У зв'язку з відомими подіями навколо перевізників місцевого та міжмісцевого транспорту в офісі громадської організації «Майдан Білоцерківщини» були проведені збори за участі голови організації «Майдан Білоцерківщини» Геннадія Прищепчука, перевізників від різних компаній та діячів від громадських організацій міста. Було обговорено низку важливих питань, таких як проблема з тендерами на перевезення та корупційними схемами, бездіяльність влади та позиції сторін з цього приводу.
Нас стурбувало, коли до нас почали надходити скарги з приводу того, що людям переходить дорогу, ну, проблематично. От. Ну і сільським автобусом зупиняться там, і це почалися ці проблеми. Ми написали запит такий. Ось. Написали запит. Ось інформаційний запит був. А ось прийшла відповідь. Джегор підписав його. Я вам скажу чесно, що запит як запит, ви можете подивитися потім, да, як у людей, а це відповідь оця, це таке, знаєте, як типа ми зібралися куча дурнів тут, і вони нам оце таку дурню пишуть, абсолютно дурню, що ми щось десь комусь щось надали згідно якогось закону. Повна дурня. Тому ми з цією відповіддю підемо до них обов'язково і спросимо, для чого це робиться. На сьогоднішній день ми вважаємо, що просто штовхують лобами людей, а винні, я вам скажу, що крайні, як завжди, будуть ну, ці люди, які сидять за баранкою. Ну, однозначно, це, ну, по-іншому воно не буде. Тому я думаю, що от вигідно стати на чийсь бік там із перевізників, тому що, ну, ви зрозумієте, так? Тобто, там, знаєте, як кожна організація щось може мати і щось має. Хтось комусь буде платити, хтось комусь чимось буде допомагати. Але я вам скажу, що наша позиція одна. Тобто ми хочемо стати на бік громади, тому що, чесно кажучи, це вигідніше. В якому плані? В кінці кінців народ є народ. І в кінці кінців, скільки б люди там гроші не брали, а народ все-таки переламається навіть через коліно однозначно. І на цьому все закінчиться. Тому що вони думають, що будуть один одному платити, один одному носить в кабінети, а в кінці кінців народ підніметься і просто все це змете, і на цьому все закінчиться. Тому ми, знаючи це все наперед, підтримуємо перевізників. Тому давайте кожен висловить свою думку з приводу ситуації, потім будемо приймати якісь конкретні. Я думаю, що зараз треба приймати рішення, що ми будемо робити.
Що ви бачите, що ви бачите? Як ми ж просили, щоб прийшло більше людей, щоб як ви бачите, як його вийти з цієї ситуації? Щоб без бійки.
Ну да.
Ну, бачите, я, допустим, ситуація ж вона тут довольно так воно вийшло довольно сложно.
Ніхто ж не розказує, що ж, допустим, у нас появився в городі, там, допустим, АТМ. Це пряма, наче вина ж всіх же перевізників, які були, правильно? На сьогоднішній день, ось, допустим, по диліжансу. Я, допустим, в частності, буду говорити за свої автомобілі, які робили. Ми коснулися, він же навіть на тендер не виставляв гаму своїх цих машин. Правильно? Як би там отут ми з вами не говорили, все одно ми будемо повинні відталкуватися від документів. А коли перевізник не має цих документів, то є дозволу на перевезення пасажирів, правильно?
Що виходить?
Допустим, всі прекрасно розуміють, що, допустим, раз у 5 років проводиться цей тендер.
Ми.
Я так розумію, що якщо раз ти твоя організація, раз ти займаєшся цими перевозками, значить, должен до тендера готуватися. Тобто готують і подвижний состав. Якщо це треба, там якось обновляти цей подвижний состав. Раз там є требування зверху такі, що по подвижному составу, треба, щоб ми готувалися і знизу. Тому що тут не може бути таке, що ось, допустим, Вася може дозволити більше автобус взяти, який підходить іменно під цей тендер, який проходитиме по цьому, а Гриша не може його взяти. У Гриші остається той спринтер. Ну, діло таке, що, розумієте, як люди вибирають на сьогоднішній день, ну, де ця машина швидше, і де, мабуть, і комфортніше.
Конечно.
Все-таки все, допустим, несколько раз ставили оці наші знамениті газелі чи Богдани, люди все одно йдуть в спринтера, розумієте?
Зрозуміло.
Значить, тут така должна бути позиція. Ми все знаємо, що в лютому місяці був останній тендер, і там десь виграла ще якась львовська фірма, що на цьому воно ще навіть, хлопці, не закінчиться. Що в мене ісключен варіант помимо київської, якої закону вони приїхали, бо вони ще прийде завтра і львовська, будуть там свої требування тут пред'являти.
Ще буде якась львовська. А то війна.
Тоже прийдуть і скажуть, що ми так і так ось, хлопці. Ми ось виграли тендер. Воно вроді би ж по закону, не то, що вроді би, воно так.
Ну да.
Сьогодні, якщо розбиратися будемо так, я не про те хочу розібратися. Я хочу про те розібратися, що влади в місті немає.
Не, не,
Оце з того хочу розібратися. Сьогодні треба, щоб ці люди написали, щоб оце все є в юрисдикції влади.
Конечно.
Міської влади, начальника міліції або когось, щоб це владнати оце.
Я вам.
Вони, зараз ми всі громадські об'єднання звідти заберемося, уйдемо. Я вам говорю, через 3 дні будуть жертви.
Да.
Тут.
Дивіться, питання стоїть за інше. Я вам що хочу сказати. Треба, коротше, щоб ми зрозуміли, є хазяїн, да, мер. В місто приходить якась компанія, якась інвестиція ще. Мер все знає, куди що приходить, для чого, що вони роблять, що вони дають місту і таке інше. Все вони добре знають. Тому мер, знаючи, що приходить компанія, в нього все повинно бути. Вони повинні були дати нам відповідь От її немає. Вони повинні були дати відповідь, що, шановний Геннадій Іванович, згідно такого-то, такого-то закону, згідно такого-то тендеру, номера такого-то, такого-то, від числа такого-то, така-то компанія має право знаходитись так, згідно такого-то закону, так же? А воно ніякого там закону немає, ви розумієте, так же? Ніякого. Чому? Тому що стоять вони як попало, де попало.
Вони ж їм надали це місце.
Ну, на сьогоднішній день там
Діло в тому, що треба, щоб влада визначилася взагалі.
не договарюємо.
Да, взагалі, скільки треба, який пасажиропоток, скільки маршруток треба.
Це тільки вони, ці люди тільки хапуги, так скажіть зразу, а то ви кажете, і вони перевізники.
Ми ж їх бачимо, що ні ці не заробляють, ні ці не заробляють.
Конечно, Алік, Алік, дивись.
Взагалі ж, ну вони ж там все вони, оце зараз вони стоять на виживання, вони хочуть заробити, але вони не заробляють там. Він ото навіть те, щоб купити резину один з другим, він каже, не доказує ні той, ні той, я вам розкажу більше. І цей не заробляє, він зараз прийде люди, він не перезується, буде до чого, чому є, і як поламається, і цей не заробить.
І цей не заробляє, бо він туди везе три чоловіка, назад пустий вертається, бо йому не дали в Києві грузитися.
Вони взагалі лишні. Хто це зробив цей прецедент? Оце я розкажу, хто зробив. Треба, щоб заяви писали ці з своєї сторони на своїх керівників, а ці з своєї сторони на своїх керівників.
О!
А якщо будуть боятися, я їм вже вчора казав всім, брав хлопця під руки, кажу, ось ви є тут, розмовляйте.
Та ні, бояться не...
А якщо буде безлад, якщо ви ще раз завезете тітушню, я попередив тих, я підніму своїх людей, ми вас просто перестріляємо.
Да.
І на цьому все закінчиться. А ви розумні люди з своїми чубами, повинні для себе вирішити. Всім, хлопці, риби отакої на 10 чоловік не хватить. Ви не боги і я не Бог. Це вже повинно потреба зрозуміти. А з силою мускулів доказувати один одному. Ти вчора там був. Бешений з своєї сторони бачу, побіг від листа, в той своєї. Ну це що? Це що, 90-ті чи що?
Да.
Дивіться, діло в тому, що я знаю, як з однієї сторони чоловіка 20 років, і з другого знаю, розумієш?
Та і всі ж хлопці знають, хіба ми перший раз бачимося з людьми.
І на сьогоднішній день, щас, без роботи, заберуть одні, значить, останеться він за роботи, без роботи заберуть другі, останеться він без роботи.
Останеться ж без роботи. Тут треба сісти, вирішити, посчитати пасажиропоток, тому що що той брав, що Ваня бере, що бере цей же ж, катушки малі беруть, всі беруть.
Бо тому що роблять усі білоцерківці.
Петя, хочеш маршрутку? Давай 3 штуки, будеш робити.
Ні, та є.
Він то дав, а толку далі, який толок?
Це по карманах. Ну що там?
Послухайте мене, дивіться, я вам скажу чесно, якщо ви вже, дивлюся, говорите, ну, відкрито, якщо ви
Мы до этого уже дошли.
Конечно.
дійшли до того, шановні,
Може, іначе ви не виживете.
Ми давно до цього дійшли вже.
послухайте, ми
Давно вже, да.
Давно, да.
цього часу чекали дуже давно, я вам скажу чесно, ми про це говорили давно.
Ми про це говорили, так що.